Богемне мистецтво на гуцульський лад. В світ вийшла книга прикарпатської мисткині Марії Чулан «Бісерні прикраси Карпатського краю». Тут авторка дослідила виникнення даного декоративно-ужиткового мистецтва на теренах України. Їй вдалося заглибитися в історію бісероплетіння аж до 19 століття. Вже тоді українські жінки вперше почали використовувати перли із клярус для виготовлення намиста та декорування одягу. Вишивали намистинками здебільшого автентичні орнаменти, запозичені з писанкарства та вишивання, розповідає майстриня, притаманні даній місцевості.
Всі жінки наші, бабусі, прабабусі, наші предки, вони не виходили на вулицю без силянки на шиї. Була силянка святкова, була силянка буденна. І у мене таке виникло бажання, так як я майстер бісероплетіння, дослідити, звідки ж воно прийшло до нас сюди на Прикарпаття.
Марія Чулан родом з Косівщини. Каже, бісероплетіння почала займатися ще з дитинства. Любов до виготовлення народних виробів із намистинок їй привела мама. Згодом це захоплення переросло в наукове зацікавлення. В книзі авторка зробила короткий історичний екскурс традицій бісероплетіння аж до сьогодення. Сторінки ілюстровані фотографіями виробів з бісеру минулого століття та роботами відомих майстрів Прикарпаття. Ці знання та вміння Марія Чулан передає своїм ученицям.
Навчилася робити гердани, багато різних кольє в техніці, також пояси робити в техніці ткацтва на станку. Є захоплення займатися цим, що подобається.
Я захоплююсь, це дуже цікаво робити щось, придумувати свої малюнки. От, наприклад, бабуся зараз почала нову колекцію, вона бере з таких хаотичних малюнків, бере і створює бісерні прикраси. Це дуже цікаво наблюдати з того, що звичайний малюнок перетворюється в якусь прикрасу.
Над написанням книги Марія Чулан працювала близько 10 років. Бісерні прикраси Карпатського краю перекладено також англійською. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.